Коронавірус – пережиток минулого чи знову загроза майбутнього? ВООЗ попереджає, що зовсім скоро можливі знову введення карантинних обмежень. Перший муніципальний відправився до однієї з амбулаторій міста, щоб поспілкуватись з сімейним лікарем щодо статистики захворюваності на коронавірус серед населення Акерману.
Наразі, на щастя, ми загалом з лікарями не спостерігаємо чогось такого надзвичайної якоїсь ситуації, що складається з приводу захворюваності на респіраторні інфекції, так само і на ковід. Тобто, якщо взяти статистично, то нічого надзвичайного не відбувається.
Звичайно, що осінньо-зимовий період завжди загострює ситуацію з захворюваннями, особливо з ГРВІ. Однак поки ця ситуація абсолютно стабільна та контрольована. ковід дев'ятнадцять, незважаючи на зняття карантинних обмежень, нікуди не зник. Просто людський організм вже легше переносить вірус.
Наразі коронавірусна інфекція ковід дев'ятнадцять, він протікає більше як звичайна ГРВІ, тобто немає вже, на щастя, таких, практично немає тих випадків, які потребують кисневої підтримки, які потребують госпіталізації до стаціонарних відділень.
Досі небезпечним ковід є для людей з хронічними хворобами, онкологічними захворюваннями чи імунодефіцитом. Саме ці категорії мають найбільший ризик перенести хворобу з ускладненнями. Якщо ж людина повністю здорова, то для неї коронавірус навряд чи стане новинкою. Адже тепер серед симптомів можна спостерігати нежить, кашель, головний біль, слабкість або втома, біль у м'язах, у горлі та проблеми зі сном. Натомість втрата нюху та смаку наразі наявні лише в окремих хворих. Однак хворіти неприємно ніколи, тож варто робити профілактику.
Рекомендації, вони е, ті ж самі, як і були, нічого не змінюється. Тобто це використання маскового режиму, дотримання соціальної дистанції, ті ж самі півтора метри, як і раніше воно рекомендувалося. От, е, звичайні рекомендації з приводу профілактики звичайних ГРВІ інфекцій, гострих респіраторних вірусних інфекцій. Це використання антисептиків, це провітрювання приміщення, це дотримання раціонального харчування, дотримання режиму сна та відпочинку, от, намагатися не переохолоджуватись.
І пам'ятайте найголовніше – не контактуйте з хворими. Дочекайтесь, поки людина видужає, щоб зустрітись з нею. І тоді не наражатимете на небезпеку ні себе, ні інших. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.